Спорт одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг за ціною 900 гривень. Дивимося. Світшотик з поцілуночками розміру L. Дуже круто виглядає. Наступний буде ось такий з принтом спереду. І це у нас розмір XS. Бачу штанішки спортивні. Такі, ззаді є кишенька. І це у нас розмір S. Йдемо далі, дивіться, який класний батник. З капюшончиком спинка, я вам зараз покажу. Отак вона виглядає. І розмір M. Знову спортивні штанішки в чорному кольорі. Резиночка добре розтягується, розмір S. Знову спортивні штанішки в коричневому кольорі, велюрові. На жаль, розміру немає, але резинка дуже добре розтягується. Не якихось великих розмірів. Наступний світшотик от такий. Ззаді на спинці теж принт. Це у нас розмір S. Дивимось далі. Знову батник з капюшончиком в чорному кольорі. Ось такий. Розміру, на жаль, немає. Знову спортивні штани від Zara, до речі, розмір XS. Знову штанішки розміру М. Дивіться, який класний колір. Батник на замочку. Тепленький в сірому кольорі. Розмір, на жаль, не вказаний. Дивимось далі. Лосінчики нам попались. Без розміру, на жаль, але вони дуже тягучі. Так. Дивіться, яка класна кофточка. Це у нас розмір XL, 54.
Знову бачу спортивні штанішки в сірому кольорі, без розміру. І ще вам покажу ось такі. Тут залишився ще спортивний одяг. Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зверніться до наших менеджерів, і він ваш.